Вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми з вами сьогодні будемо говорити про те, як Польща вже почала свою кампанію по боротьбі з ворогами, які знаходяться всередині Польщі, а також які рішення вже вони приймають прямо зараз, конкретні, серйозні і багатомільярдні проекти, які допоможуть захистити Польщу для того, щоб кожен, хто на території Польщі проживає, міг відчувати себе безпечно, навіть незважаючи на постійні заяви про те, що Росія, можливо, вибере Польщу як наступну ціль для наступної атаки на територію країн НАТО, про що говорили президент Польщі Анджей Дуда, а також прем'єр Дональд Туск. Але перша така, на мою думку, дуже важлива заява того самого Туска саме стосується внутрішнього ворога, диверсій та агентів Російської Федерації та Білорусі, які працюють проти Польщі для того, щоб дестабілізувати ситуацію на території цієї країни. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами і допомагаєте, друзі, канал розвивати. Отже, наступного тижня прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск поінформує про провокації, диверсії та акти саботажу, що мали місце бути на території країни, які спрямовані на дестабілізацію ситуації в Речі Посполітій. І е, найголовніше те, що буде говоритись саме про зовнішні впливи. Е, вже вони, певне, отримали всі відповідні звіти від Служби безпеки і будуть говорити саме про зовнішні впливи та про роботу саме іноземних агентів на території Польщі. Сказав він наступне, бо сьогодні він, до речі, був в Кракові, Туск, і він говорив, та, говорив так. Наступного тижня я поінформую громадську думку в Польщі про діяльність польської держави, спрямовану проти виконавців актів саботажу, провокацій і диверсій, оскільки на польській території ми також в останні тижні маємо з ними справу. Хоча буквально декілька днів тому той самий Туск робив заяву про те, що іноземного сліду не виявлено, але як бачимо, що після того, скоріш за все, як Туск отримав е, повний звіт, то е, є якби якісь підтвердження того, що це були саме диверсії, а не якісь там е, просто випадкові ситуації, скажімо так. Він зазначає, що Польща діє ефективно, зокрема затримуючи тих, хто намагається діяти проти Польщі на польській землі. І також Дональд Туск додає, що польська держава буде безжальною щодо організаторів диверсій і тих, хто хоче дестабілізувати ситуацію в Польщі. Що найголовніше і найважливіше, я думаю, для кожного українця, який на території Польщі проживає, що Польща це питання не замовчує. І бачимо, коли от почалися вже прямо активний тиск, скажімо так, на внутрішню безпеку Польщі, вони одразу ж підняли досить серйозний кіпіш і почали в цьому руслі працювати. І це є перший важливий момент. І другий не менш, не менш важливий момент – це Великий і багатомільярдний проект по ем, посиленню східного кордону. Тобто це кордон з Росією, з Білоруссю і е, так само кордон з Україною, я думаю, також буде е, брати в цьому участь, тому як Польща починає новий проект, який починає, який буде називатися е, «Тарча Всхуд», тобто е, східний щит, і це, цей проект буде стосуватися е, підвищення захисту східного кордону, саме з цими країнами, про які ми тільки що говорили. Е, по-перше, що говориться, що Варшава виділить десять мільярдів злотих, це понад два з половиною мільярди доларів на зміцнення східного кордону в межах програми «Схід-щит». Про це повідом... Про це він також повідомив сьогодні в суботу в Кракові, коли був на своїй прес-конференції. Ми прийняли рішення про інвестування в нашу безпеку, в насампе... насамперед в безпечний східний кордон десять мільярдів злотих. Ми розпочинаємо великий проект будівництва безпере... безпечного кордону, зокрема системи фортифікацій, а також такого облаштування територій і екологічних рішень, які призведуть до підвищення безпеки, щоб цей кордон потенційно ворог не зміг ніколи пройти, заявляє Дональд Туск. І він також додав, що частина цих коштів вже виділяється, вже активно залучається для посилення, в першу чергу, польсько-білоруського кордону, тому як ми знаємо, що там досить напружена ситуація триває вже з дві тисячі двадцятого року, відколи туди почали підвозити біженців з країн Африки, Азії та Близького Сходу. Ми назвали це Національний план оборони і відлякування «Щит Схід». Це буде щит, який захистить нас від потенційних агресорів зі Сходу і відлякуватиме ворога на ділянці чотириста кілометрів кордону з Росією та з Білоруссю. От. І, на мою думку, це є дуже важливий момент, тим паче, що зараз літо вже починається і температура значно підвищилась. Це означає, що, як і в минулому році, кількість біженців, яких підвозять спецслужби Росії та Білорусі на польсько-білоруський кордон, вона знову буде просто кардинально збільшуватись, бо от поки була зима, ніхто їх туди не підвозив, бо вони не могли фактично там існувати. А зараз за останніх декілька днів, наприклад, було понад шістсот спроб нелегального перетину кордону. І це не поодинокі люди, це цілими групами, типу вони пробують цей кордон перейти. І це тільки ті, хто зафіксовані. Також ми маємо бути свідомими, що є частина людей, яким вдається пройти польську систему захисту, оцю польську стіну, і які таки попадають на територію Польщі. Далі частину з цих людей відловлюють, допоки вони добираються там до Німеччини. От. А інша частина також все-таки добирається до Німеччини, якось це так виглядає. На мою думку, найголовніше, що Е, По-перше, я так розумію, цю стіну буде продовжено, бо е, починаючи з, там, з двадцять другого року цю стіну будували, її будували заввишки там п'ять з половиною метрів, це по-перше, і завдовжки вона була сто вісімдесят шість кілометрів, є зараз фактично. І бачимо, що згідно з новим планом, оцим е, щит-схід, е, якби і цю стіну буде продовжено, і будуть так само е, побудовані фортифікаційні споруди, опорні пункти і так далі, і їх буде розширено і продовжено. Бо стіни зараз сто вісімдесят шість кілометрів, а вся лінія оборони буде становити цілих чотириста кілометрів. Тому ми бачимо, що е, Польща е, якби дуже ефективно, ефективно використовує, по-перше, кошти, е, і, по-друге, вони використовують той час, який е, в них є, так, от, бо судячи там зі слів того самого Туска і Дуди, е, вони дуже активно і правильно використовують той час, який в них є е, до можливого нападу там з території Росії. Бо коли вони там, якщо вони, не дай Бог, все-таки визначаться з тим, щоб нападати на Польщу, то Польща буде готова, в них будуть готові фортифікаційні споруди, вони будуть е, захищені, і, можливо, в них буде якісь, ну, спеціальне там ужонзення вже стояти, ну, або буде бодай якийсь час для того, щоб провести замінування, якщо таке буде потрібне. Але в загальному розуміємо, що вони будуть фактично будувати лінію оборони і таку собі фортецю довжиною в цілих чотириста кілометрів для того, щоб почувати себе безпечно, для того, щоб ті самі військові, ті самі працівники стражі гранічної, які несуть свою службу саме на російському та білоруському кордоні зі сторони Польщі, щоб вони мали підвищені, підвищений рівень безпеки та для того, щоб вони могли ефективно так само ці споруди використовувати. Тому в загальному бачимо, що Польща дуже і дуже серйозно відноситься до тієї ситуації, яка складається на сьогоднішній день по всьому східному кордону, і надіємось, що ця лінія допоможе, по-перше, відлякати ворога, а по-друге, якщо ворог прийме таке недолуге рішення, скажімо так, на Польщу нападати, то як мінімум вони будуть захищені, готові і зможуть ефективно давати відсіч ворогу, не втрачаючи жодного кілометра території Польщі. Маємо, власне, таку ось ситуацію на сьогоднішній день. Ви свою думку, звісно ж, пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім за перегляди, гарного дня і до нових зустрічей.